Music license.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас тема стосується еротики і її функціонування на Етсі. Я знаю, що багато хто з вас продає товари для дорослих, і тому ця тема зараз дуже актуальна для багатьох. Вже десь приблизно місяць, як Етсі почало кошмарити нішу еротики, в тому числі спідньої білизни, в тому числі якихось таких халатів для наречених, в тому числі якісь там маски для еротичних ігор на обличчя тощо. І всім їм інкримінували те, що це не хендмейд, у декого фотографії вкрали китайці, у декого там колеги ще якісь, відповідно, всі вони мали проблеми з тим, що Етсі вимагав від них якихось доказів, що вони хендмейдери, що вони самі зробили ці товари тощо. Ну, коротше кажучи, майже всі, хто був пов'язаний з еротикою, сексом і ще з чимось, вони тим чи іншим чином постраждали від ем, спочатку блокувань лістингів, а потім вже блокування самих магазинів. Ми не могли зрозуміти, що відбувається. Дуже багато хто направляв свої докази, що вони хендмейдери, що вони самостійно виготовляють ці товари. Але крім цієї проблеми, що це не хендмейд, як виявилося, Етсі ще вводить з двадцять дев'ятого липня цього року деякі заборони на продаж товарів, які пов'язані з дорослими іграми. І е, так уже було з е, пристроями, так скажімо, в лапках для сексу, коли їх теж там кошмарили, що вони не хендмейд, це було десь рік тому або може і півтора. Ми не могли зрозуміти, що відбувається. Ну, направду, там було дуже багато товарів, які були дропшипінгом, і вони були виготовлені в Китаї, але тим не менш вже було пізніше зрозуміло, що крім того, що їм інкримінували не хендмейд, вони ще були якраз у списку в майбутньому заборонених товарів. І пізніше ці товари дійсно заборонили. Тепер те саме відбувається з нішою еротики, але тут іще один такий цікавий момент, що оскільки правила нові Етсі ще не вступили в силу, Вони не можуть покладатися на ці правила аж ніяк, вони ще не дійсні, тому вони кажуть, що от, типу, у вас товар не хендмейд, знаходять там щось у китайців і починають діставати тим чи іншим способом виробника, да, хендмейдера. З чим ми стикнулися, значить? З тим, що перше, були проблеми там з конкретними та фотографіями, там з інтимними місцями, з грудями, якісь такі а, фото, які дуже екстравагантні, епатажні, еротичні для а, роботів Етсі, так? А, це, ну, найперше, звичайно, що постраждало, якийсь там напівпрозорий одяг, а, хоча було, наприклад, заблюрені там соски чи а, ще якісь там частини тіла, які Етсі вже давно просить блюрити. Ну, тобто, от якісь такі постраждали лістинги. Далі постраждали, цікаво, лістинги з класним е, декольте, де нічого не видно, але е, реально е, рекламувався товар саме на, з фоном з гарного декольте. Е, це вже було зрозуміло, що щось не те, да, до чогось Етсі доколупається. Далі постраждали товари, на яких було там десь віддалено якісь там еротичні сцени зображені, малюнки. Далі там постраждали ще товари, які е, ще якось були пов'язані з еротикою, наприклад, словами, використаними в тегах або в описах, або в назві. І це вже були натяки на те, що Етсі причепився до саме еротичних якихось товарів. Причому доходило реально до маразму як з тим декольте, так і ще й до маразму, що там десь якісь е, зображення на якійсь картині якогось натяку типу е, сексуального, але там нічого не було видно, це взагалі не було зрозуміло, що то там якийсь там статевий акт чи ще щось. Ну, тобто десь віддалено, але робот Етсі виявився невеликим збочинцем, і він заблокував ці лістинги. Ну, таке буває. Етсі взагалі, коли вводить якісь заборони або ще щось, вони починають блокувати все, що погано лежить. Так, ми знаємо, було з товарами, в яких були слова ivory, так, слонова кістка, але це ж ще й колір, тобто постраждали всі, хто навіть в кольорі це використовував. Так само це було з лістингами з бурштином Amber, так, е, теж постраждали всі, хто тільки міг, у кого там колір чи якийсь натяг на цей бурштин, всіх викосили. Ну і багато інших. Тобто, розумієте, коли щось Етсі започатковує, починаються проблеми не тільки у тих, кого ці проблеми мають стосуватися. Тому Будь, будь ласка, перевірте свої лістинги на слова там sexual, sexy, erotic і ще щось. Майте на увазі, що за них може, може прилетіти, і будете просто, ну, це трошки нервів, коли ви будете сидіти і доказувати, що у вас все добре. І якщо вони вам не критичні, краще їх заберіть. Якщо критичні, то будьте готові до того, що треба буде щось Етсі пояснювати. Ну і о, дуже підготуватися тим нішам, які, е, у яких специфікація саме еротика, е, сексуальні якісь образи тощо. Е, максимально привести його до нашого вигляду. І, да, я, ви зі мною будете всі сперечатися, тому що продає у вас саме картинка, і це у всіх вона продає, це не тільки у вас, але мусите щось придумати, ну, скреативте, друзі, тому що будете мати проблеми. Тобто, наприклад, якщо ви продаєте еротичну білизну, ви маєте вже подбати про те, що на першому, на першій фото у вас буде не якась там пікантна дівчина в цікавих позах, а цей товар або на манекені, або розложений десь там на столі, або ще щось. Дівчину краще закинути в останнє фото і плюс до того всього ще й заблюрити її пікантні місця. Ну, на жаль, маємо те, що маємо, але будемо працювати в таких умовах. Е, як ми з нашим, з моїми клієнтами вже поговорили, гарна новина в цьому всьому полягає в тому, що е, якщо у вас раніше китайці тирили красиві фото з класними дівчатами, а, і вас за це блокували, що ви не хендмейдер, то тепер у вас ніхто тирити фото не буде, тому що, ну, власне, на манекені китайці самі можуть сфоткати. Ну, це не проблема. Отже, двадцять дев'ятого липня цього року вступає в силу новий закон Етсі, який буде шукати проблеми в самих лістингах, в рев'ю, до речі, від клієнтів, в digital файлах і навіть на банерах. Тому, якщо у вас в магазині якісь є рев'юшечки з фото пікантними від е, клієнтів, будь ласка, щось з ними зробіть. Е, я не знаю, як це робиться, ну, технічно. Мені здається, що краще попросити у техпідтримки, щоб вони повидаляли ці рев'ю, тому що будете мати проблеми. Я точно знаю, що в цікавих нішах, які пов'язані з еротичними товарами, дуже часто м, покупці полюбляють е, похизуватися покупкою на фото. Тому, будь ласка, ці всі моменти краще видалити з вашого магазину, щоб він не постраждав. Якщо у вас є на банері щось, що характеризує ваш, ваш товар з такої пікантної точки зору, якщо у вас є на вашому аватарі щось таке, що до чого може причепитися робот, в описах е, лістингів, ну, всьому, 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 де тільки можна, пере, перелопатьте, будь ласка, свій магазин, щоб не мати проблем до двадцять дев'ятого липня, тому що вони прилетять обов'язково, і після двадцять дев'ятого липня теж, тому що там уже е, пресінг магазинів пошириться, розповсюдиться, ну, він стане просто більш глобальний, та, порівняно з тим, що вони зараз просто там щось, щось починають підчищати, але після двадцять дев'ятого, я думаю, що будуть проблеми трошечки серйозніші. Тобто у вас є час, поки вас не заблокували, попідчищати всякі проблеми. Значить, значить, що, ем, в чому буде проблема? Ну, перше, ми це всі знаємо, і це вже давно заборона, це порнографія. Заборонена вона, е, і навіть вінтажні журнали типу Playboy, вони теж сюди входять. Е, якщо хтось у вас захоче продати якісь там серед вінтажників щось таке цікаве, забудьте, тому що магазин не вигребе цього всього, якщо Етсі вас знайде. Не питайте мене, чому всі продають, а я не можу, о, тому що не, ну, просто роботи доходять не до всіх. Це так само, як Мікі Маус, це вже класична моя, мій приклад, моя історія, да, коли до мене приходять, чому стільки Мікі Маусів на Етсі, а мене заблокували. Ну, краще не попадати в таку ситуацію, щоб потім не задавати такі питання. Значить, всі нюдзи і частково нюдзи мають бути там всі місця заблюрені, але краще взагалі їх не використовувати, бо будете мати проблеми. Е, ну, це не я придумала, Етсі по, по, в перші дні, місяці оцих всіх чисток він буде чистити абсолютно всіх, і ви їм не докажете, що у вас там якийсь нюдз не такий нюдз, як, як вони, е, яким не сподобається. Е, в посиланні, значить, в описі цього відео я обов'язково дам посилання на ці всі нові нововведення Етсі, щоб ви самі з ними знайомилися англійською мовою, не в моєму переказі, а так би мовити, побачили своїми очима, тому ви ще цю всю інформацію переглянете. А, значить, що Етсі рекомендує для тих, хто продає щось таке еротичне?
Вдягати на моделей тілесного кольору білизну, щоб, типу, вона, її немає, але вона є. А, робити фото на пласкій поверхні, на столі, на чомусь такому, і е, фото на манекені. А, ну, можете собі уявити, да, і мені здається, що робот Етсі навіть буде м, прискіпливо дивитися і на деякі манекени, якщо що. Але хоча б ви, ну, зможете доказати, що це власне жива людина. Ну і щодо там тілесного кольору білизни, теж можуть лістинги постраждати, тому що робот просто може не побачити, що там є білизна, ну чисто технічно. І теж можна загриміти. Є, значить, також обмеження в нереалістичному контенті, нереалістично зображеному м, е, сексуальних якихось іграх або е, там, я не знаю, статеві акти або ще щось. Значить, е, має бути, якщо у вас зображений навіть нереалістично е, цей секс, він має бути з невидимими, е, невидимими в лапках, звичайно, щоб не було там видно е, ні геніталій, ні анусу, а, ну, нічого такого. Без них можна нереалістичне зображення, але з ними їх все одно треба кудись там ховати. А от, значить, заборонено фетишизм, фетиш-товари, заборонені, скажімо так, неприродні, якщо так можна висловитися, та ті, які законом заборонені, навіть не неприродні, ну і неприродні а статеві акти, наприклад, там інцест, е, якимось там тваринозлягання, ще щось. Ну, тобто це були давнішні заборони, так, тут нічого такого немає. Фетиш-товари теж заборонені, тобто подбайте про те, що якщо у вас є там якісь слова типу фетиш, ви їх то теж забираєте з тегів, з описів і з назв, тому що навіть якщо це не фетиш товар, а не фетиш предмет якийсь, а ви туди вписали цей тег, буде, будете мати проблеми. Причому такі, що спочатку не розблокують лістинг, а потім можуть не розблокувати магазин. Значить, іграшки для дорослих, які стосуються геніталій і імітації статевого акту, вони вже давно заборонені, але ще раз вам нагадую, що ніяких там вібраторів, ділдо і так далі, ми їх не продаємо на Етсі, тим більше, що в більшості випадків це ніякий не хендмейд, І вас спочатку можуть заблокувати за не хендмейд, а потім уже і як вступить у силу цей закон, новий закон, да, від Етсі, нові правила, то ще і за це заблокують. А якщо вже це заборонені товари, то магазин відновленню не підлягає. А, значить, товари усі, які можуть образити почуття користувачів Етсі, а, а саме ці, ці закон, да, це правило було введено для того, щоб з точки зору Етсі, для того, щоб їхні користувачі там не лякалися контенту, якого вони не хочуть бачити в своєму, в своїх пошукових запитах. Цей контент має бути позначений словом для дорослих, англійською mature, та? А, і, значить, на першому фото, дуже рекомендує Етсі, має бути дуже усе пристойно, щоб не було якихось там голих людей або ще чогось такого. Тобто краще перше фото – це манекен, а, або на столі там ті предмети, які ви продаєте, якось розкласти. Десь там в кінці фото вже на моделі, але все одно все зайве має бути замазано, заблюрено, там вирізано тощо. Тобто нічого нікому не показуємо, не дивлячись на те, що, можливо, такі фото будуть менше продавати. Звичайно, що з вступом у силу цього правила ми побачимо вже, як працює Етсі, ми зможемо більше коментувати цих моментів робочих, але ну, зараз хоча б треба підготуватися до того, що можуть бути у магазина проблеми. Я скажу більше, що мені здається, що ця ніша на Етсі буде уходити все більше і більше вниз, тому що м, тут е, момент того, що Етсі давно вже тероризує магазини, наприклад, бе де ес ем, або ще, а, або тої ж самої спідньої білизни еротичної, або ще якісь, е, вже давним-давно ці товари, це десь півтори роки я спостерігаю потроху. Вже зараз оцей ввели нові правила, і я боюся, що врешті-решт, ну, ця ніша, вона е, трохи просяде на Етсі. Хоча, так як і їжа, секс входить в Дві основні потреби людства. Тому я думаю, що все ж таки повністю Етсі нічого нікуди не видавить а, зі свого а, майданчика. А, значить, що про аватар і про банер магазину я вже сказала. Ну і про такі специфічні моменти в роботі, які трапилися вже ось нещодавно, я теж сказала. Майте на увазі, що якщо у вас гарне декольте, на якому ви там демонструєте свій товар, воно може постраждати, його можуть заблокувати. Тобто це доведеться трошечки заблокувати декольте, гарно сказала, це доведеться трошечки побитися з Етсі і набратися сил і всього іншого для того, щоб зрозуміти, що вони від вас хочуть. До речі, з, з цим декольте довелося продавцеві обрізати пів фотографії для того, щоб залишити таку цнотливу частину тіла без гарного декольте, щоб не ображати роботів Етсі. Тому, ну, може, якщо і доведеться так працювати, щоб ви знали, що так, таке може бути. Всім бажаю гарних продажів, не дивлячись на оці всі тероризми нашого майданчика, на якому ми працюємо, і я сподіваюся, що ми такі вистоїмо і виживемо. Та, власне, маємо вистояти, вижити тут, як і у всіх інших нішах нашого життя. От. Все, гарного всім дня!